Забезпечили щовим майном в зоні антитерористичної операції складає на сьогоднішній день 92%. Це на 10 листопада 2015 року. Зону антитерористичної операції по номенклатурі зимої форми одягу. Видано майно в наступній кількості. Куртка польова зимова утеплена в кількості 49,7 тисяч. Перюки утеплені зимові. Польові в кількості 54,7 тисячі, білизна натільна тепла близько 70 тисяч. Чоловіки з високими берцями типу А, демисезонні – 54,7 тисячі. На сьогоднішній день ми в зоні АТО забезпечили повністю четверту хвилю. Переодягнули в нові бірси типу А, п'яту хвилю забезпечили. І зараз продовжуємо повністю забезпечити шосту хвилю, яка надійшла. До Збройних сил військово зуб'я 6 хвилі в серпні-вересні місяці вони хоч не виносили встановлений термін свої бірці попередні, але не дивлюся на те, що в зимовий час ми забезпечуємо їх новими бірцями. Щодо забезпечення 24 го окремого штурмового батальйону Айдар речовим майном, можу доповісти наступне: що на протязі проходження бойового злагодження на одному із полігонів Збройних сил України, Даний підрозділ був забезпечений по номенклатурі речової служби на 100% по всім показникам. Що стосується 72-ї окремої механізованої бригади, вона також забезпечена по всім номенклатурі речового майна. За винятком на даний момент проводиться до забезпечення п'ятої та шостої хвилі військовозобов'язаних чоловіками з високими берцями. Які знаходяться на складі бригади в кількості 950 пар? На протязі 11-12 числа до забезпечення буде проведено повністю.